На Олександрійщині з річки дістали потопельницю. Зранку другого листопада з річки Бешки рятувальники вилучили тіло жінки.
другого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року близько шостої години п'ятдесят хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що потрібна допомога по вилученню тіла із водойми. Дана подія сталася неподалік села Нова Прага, річка Бешка. На дану подію було направлено одна одиниця техніки та шість чоловік особового складу. Прибувши на місце події, рятувальники за допомогою гумового човна та мотузки витягли тіло потопельниці на берег. Нею виявилась мешканка міста Олександрія тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження.
Обставини трагедії та причини смерті встановлюються. Проте відомо, що до рятувальників зателефонував рибалка, який саме в цей час знаходився на березі Бешки. З соцмереж стало відомо, що на водойму жінка приїхала на власному автомобілі. Тривалий час її не було, тож рибалки розпочали її шукати. А рятувальники вкотре нагадують правила поведінки біля водойми.
Вкотре закликаємо жителів Олександрійської громади бути обережними, особливо в холодну пору біля водойм, бути обережними, не знаходитись біля водойм у стані алкогольного сп'яніння, не підходити близько до берега, особливо коли він слизький, і також контролювати за безпеку своїх дітей.